Faccio parte di un team, un gruppo di avvocati che documenta i crimini di guerra soprattutto Zhytomyr, eh, soprattutto nelle aree di Zhytomyr, di Bucha, eh, Kiev e recentemente abbiamo esteso l'attività a Kherson.
Я в команді адвокатів міжнародних, які займаються документуванням воєнних злочинів, в першу чергу у Житомирському регіоні, а також в Бучі, на Київщині, в Ірпені, а також останнім часом ми збираємо заяви від потерпілих у Херсонській області. Цьогоріч я приїхав для того, щоб зустрітися із потерпілими. Ця, цей візит буде тривати кілька днів.
Grazie puntuale avvocato.
Я і мій колега Акілле Кампанья займаємось фіксацією воєнних злочинів, а також допомагаємо людям, постраждалим від воєнних злочинів Російської Федерації, звернутися до Міжнародного кримінального суду в Гаагу. От. Наразі ми роз'яснюємо курсантам військового інституту, що таке воєнні злочини, оскільки вони майбутні військові, майбутні захисники, вони мають чітко розуміти поняття воєнного злочину, розуміти його ознаки і також відповідним чином реагувати.